Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Шоста група знаки сервісу. Потрібно одразу сказати, що ніякого особливого навантаження в плані заборон чи обмежень знаки сервісу на учасників дорожнього руху не несуть. Вони лише інформують про розташування об'єктів обслуговування. Тобто, по великому рахунку, такий рекламний характер, можна сказати, несуть. 6.1 пункт першої медичної допомоги, 6.2 лікарня. Відрізняються знаки тим, що в першому випадку це може бути просто поліклініка чи навіть сільський фельдшерсько-акушерський пункт, а в другому випадку повноцінна лікарня із стаціонаром, реанімаційним і хірургічним відділенням. 6.3 телефон для виклику аварійної служби, ну, мабуть, уже треба забувати, немає їх на практиці. 6.4 вогнегасник. У районі супергіпермаркетів всіляких, на автозаправних станціях розміщуються часто куточки протипожежної безпеки, і там може розміщуватися серед іншого вогнегасник. От знак якраз інформує про розміщення цього вогнегасника. 6.5 пункт технічного обслуговування, або, як ми частіше називаємо, станція технічного обслуговування, СТО. Ну, функції, я думаю, задачі зрозумілі. 6.6 пункт миття автомобілів, теж можна обійтися без коментарів. 6.7 знаки означають автозаправні станції. При цьому колір символів, зображених на знаках, відповідає таким видам палива на автозаправній станції. Чорний – це бензин та дизельне паливо, тобто традиційні види палива, блакитний – газ. І також ще на сьогоднішній день може бути зелений символ всередині знака. Це означає, що є зарядка для електромобілів. Колір зображеного на знаку символа зелений. Зрозуміло, що ці види палива можуть бути в різних варіаціях, комбінаціях. Отут традиційні види палива плюс зарядка електромобілів. Тут блакитне паливо, газ і зарядка електромобілів. А тут всі види послуг надаються на даній автозаправній станції.
6.8 телефон, або як колись називали таксофон, може пам'ятаєте, такі будочки стояли на вулиці і можна було зателефонувати. Ну, мабуть, уже теж треба забувати про них. Те ж саме пункт довідкової служби, мабуть, по факту їх уже ніде не залишилося. 6.10 дорожня станція патрульної поліції. Колись на знаку була абревіатура ДАІ. На сьогоднішній день це перейменовано в дорожню станцію патрульної поліції. Але по великому рахунку задачі залишилися ті ж самі: контроль, нагляд за дорожнім рухом, виявлення правопорушників і так далі. 6.11 туалет, 6.12 питна вода. 6.13 ресторан або їдальня, 6.14 кафе. 6.15 місце відпочинку. На дорогах за межами населеного пункту, особливо на таких тривалих перегонах між населеними пунктами, часто обладнують місця для відпочинку. Як правило, це в стороні від дороги на лісовій галявинці. Можуть обладнуватися літні будиночки, місця для сидіння, може бути зона для барбекю, тобто можна посидіти, походити, подихати свіжим повітрям, перепочити перед подальшим рухом. 6.16 готель або мотель. Якщо ніч застала в дорозі і якось горбатитись у автомобілі не хочеться, то можна скористатися готелем або мотелем. 6.17 туристична база. Ну, мабуть, це більш актуально для тих, хто у відпустці. Можна заїхати, поцікавитися, які послуги там надаються. Є така категорія водіїв, які навіть відпустку без автомобіля не уявляють. І можуть в тому числі мати автобудиночок і мандрувати якби по світу. Спеціально для прихильників такого відпочинку ближче до природи, можна сказати, можуть обладнуватися кемпінги. Оскільки такий вид відпочинку в Україні не надто популярний і поширений, не можу однозначно сказати, що саме вам запропонують у кемпінгу. Але, як правило, в якомусь мальовничому місці є така ділянка, де можуть бути, в принципі, літні будиночки, які можна зняти, там пожити, переночувати, або ж просто якусь ділянку вам нададуть, де можна поставити палатки чи поставити свій автобудиночок, у кого є. 6.19 означає окреме місце для стоянки причепів у кемпінгу. І 6.20 ділянка для табору автотуристів і місце стоянки причепів у кемпінгу. Тобто все в одному місці комбіноване.
6.21 пляж або басейн десь поряд знаходиться. 6.22 така дивна загогулина. Визначні місця, тобто якісь, можливо, історичні, архітектурні пам'ятки і так далі. І 6.23 шиномонтаж. Всі, я думаю, бачили, розумієте, що це таке. Раптом проблеми з колесом треба чи підкачати, чи заклеїти. Можна заїхати і скористатися послугами спеціалістів цього шиномонтажу. Ну, ось це, мабуть, і все, що стосується знаків сервісу. Мені здається, було зовсім неважко. Продовження буде.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.